Усім привіт, друзі! В ефірі «Афіша» – рубрика, на яку ви чекаєте, аби запланувати свій похід на концерт, виставу чи інший культурний захід. Тож готуйте смаколики і вмощуйтеся зручніше. Поїхали! Кохання народжується там, де його зовсім не чекають. Шома та Фружі дорівнює любов – це музично-романтична казка про двох закоханих мишок, які вкотре нагадують, що навіть маленькі серця здатні на велике почуття. Сірий Шома та біла Фружі борються з ворожнечею своїх родин, та врешті любов, добро і мрії перемагають. чотирнадцятого лютого у театрі імені Садовського на вас чекатимуть яскраві персонажі та класна атмосфера. Тож приходьте разом із дітками. Початок о дванадцятій нуль нуль, квитки коштують від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Життя відчувається по-іншому, коли здається, що все вже позаду. п'ятнадцятого лютого у театрі імені Садовського зустрічайте мелодраматичний блокбастер «Апельсиновий пунш». У цій історії три жінки за п'ятдесят несподівано прощаються з власним минулим і відкривають для себе новий смак життя – кисло-солодкий. На сцені Віталіна Біблів, Рима Зюбіна та Олена Узлюк. А особливої атмосфери додадуть вічно юні хіти Ірини Білик. Тож не пропустіть початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот п'ятдесяти до восьмисот п'ятдесяти гривень. Готуйтеся поринути у вечір, де українське кіно звучить голосом музики. Концерт «Фільм ю ей саундтреки з кіно» – це особлива подія, яка нагадує, ким ми є та пробирає до мурашок. двадцять першого лютого у театрі імені Садовського ви почуєте саундтреки з культових українських фільмів та серіалів – від «Мавки», «Довбуша», «Поводиря» до «Спіймати Кайдаша» та «Конотопської відьми». Академічний подільський камерний хор «Леонтович Капела» підготував особливий проєкт, який неможливо пропустити. Тож і ви приходьте та не зволікайте. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот п'ятдесяти до семисот п'ятдесяти гривень. Чи наважитеся ви доторкнутися до таємниці, яка сколихнула увесь Лас-Вегас? двадцять другого лютого у театрі імені Садовського зустрічайте «Squirt The Las Vegas Show». Це легендарне відверте шоу, яке руйнує межі буденності. А ще тут реальність сплітається з фантазією, а мистецтво і чуттєвість танцюють в одному ритмі. Тож приходьте, буде цікаво. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від чотирьохсот двадцяти до тисячі дев'ятисот гривень. Хочете поринути у космічну подорож? Тоді вам точно слід завітати у Вінницький планетарій. Тут ви зможете відчути себе справжнім космонавтом та розглянути небесні світила і сузір'я. Доторкнутися до незвіданого простору можна щодня з дев'ятої до сімнадцятої години. Вартість квитка від сімдесяти п'яти до ста п'ятдесяти гривень. Відкрийте для себе Вінницю в мініатюрі, адже у парку імені Леонтовича працює музей «Міні-Вінниця». Визначні пам'ятки міста знаходяться тут у зменшеному варіанті, аби ви змогли роздивитися усе. Пройтися крихітними вуличками можна щодня з десятої до вісімнадцятої години. Вартість квитка від тридцяти до п'ятдесяти гривень.
Для тих, хто цікавиться історією, справжньою знахідкою стане музей української марки. Тут представлені тисячі українських марок та конвертів, виготовлені ще на початку двадцятого століття з надпечатком українського тризуба. Тут ви можете відкрити для себе нові сторінки українського минулого. Двері музею для вас відчинені у п'ятницю та суботу з дванадцятої до вісімнадцятої години. Вартість квитка від двадцяти до сорока гривень. Отож, друзі, якщо вам сподобався якийсь захід із нашої добірки, не зволікайте і мерщій купуйте квитки. Нехай ваш день буде особливим. А це була афіша Вінниці. Побачимось!